Регіональна робоча група на базі Центру захисту прав людини, яка займається наданням інформаційної, консультативної та правової підтримки членів родин зниклих безвісти та військовополонених. першого травня було відкрито представництво Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими в Чернівецькій області. Деталі далі у сюжеті. Кожна хвилина їх життя – страшне очікування. Очікування радісної звістки про повернення найрідніших з російських лабет або ж страшного повідомлення про жорстокі тортури і навіть загибель від рук безжального ворога. Саме тому підтримка родин військовополонених та зниклих безвісти – це обов'язок держави та кожного українця. З дві тисячі двадцять другого року в Україні діє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, допоміжний державний орган, який зосереджений на поверненні наших захисників до рідних домівок та вирішенні питань, пов'язаних з безвісти зниклими за особливих обставин. Однак з кожним днем кількість таких осіб збільшується. Тож було ухвалено рішення створити представництво координаційного штабу у всіх регіонах України.
Саме за уповноваженим Верховної Ради України з прав людини закріплено вісім областей, тобто на базі Центру захисту прав людини з першого травня розпочав свою роботу представництво Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими у Чернівецькій області.
До складу координаційного штабу входять члени робочої групи, а саме два працівника секретаріату представника Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Чернівецькій області, які є координаторами.
Крім того, до складу нашої регіональної робочої групи входять представники Національної поліції України, Служби безпеки України, Національної гвардії України, а також представниця уповноваженого з питань зниклих безвісти за особливих обставин. В тому числі ми маємо представника Збройних сил України.
Представництво координаційного штабу взаємодіє з родинами зниклих безвісти та військовополонених та надає їм правову, інформаційну та консультативну діяльність.
Консультації ми можемо надавати щодня, а вже от прийом громадян ми будемо здійснювати двічі на тиждень. Це вівторок і четвер з дев'ятої до тринадцятої нуль нуль спільно з членами нашої регіональної робочої групи. Крім того, в наших обов'язках входить це взаємодія з усіма органами влади на регіональному рівні, з військовими формуваннями, з правоохоронним сектором, для того, щоб ми врегульовували всі питання на місцевому рівні, які торкаються членів родин, зниклих безвісти за особливих обставин, а також тих, які перебувають в полоні.
Окрім того, здійснюється також інформування суспільства про діяльність координаційного штабу.
В тому числі ми будемо проводити зустрічі з членами родин зниклих безвісти, тих, що перебувають у полоні. Насправді ця робота є е, системною у нас, тобто ми такі зустрічі проводили і до створення координаційного штабу, просто на сьогоднішній день ми вже будемо робити цю роботу спільно з регіональною робочою групою.
Ірина Ісопенко розповідає, найбільше звернень надходить щодо розшуку рідних і близьких.
Ця робота тривала і до сьогоднішнього дня, і в тому числі саме команда Офісу омбудсмана України може приймати звернення від членів сімей у разі порушення їхніх прав органами державної влади, військовими частинами, відповідними обласними або районними Т Ц К та С П, тобто військкоматами нашими. Можуть бути проблеми саме з іншими різними інституціями щодо соціальних виплат. І у разі таких порушень члени родин можуть звертатися до нас для того, щоб ми поновили їхні звернення.
Також Ірина Ісопенко додає, звертаються і щодо проблем взаємодії зі слідчими та іншими важливими питаннями.
Питання, які стосуються соціальних виплат, і тісно співпрацюємо у цьому напрямку з обласним Т Ц К. Крім того, до нас можуть звернутися, в тому числі в межах нашої компетенції, саме до уповноваженого, для того, щоб уповноважений звернувся до пані Москалькової, це омбудсманка Росії, для підтвердження свого рідного в полоні, тобто для верифікації списків, тому що ми знаємо, що є категорія людей, які повертаються з полону і вони вважалися, по суті, безвісти зниклими. Додатковий є інструмент, коли до нас звертається, це через уповноважену Верховної Ради України, який взаємодіє з уповноваженою Росії, рідні і близькі, які точно знають, де знаходиться і в якому полоні його рідний, можуть написати листа, і цього листа передають безпосередньо в полон рідному.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.